Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Малята, я вітаю вас. Сьогодні зранку за вікном я почула ось такий звук. Чуєте? Підійшла до віконця і побачила ось таку пташку. Діти, а ви таку пташку вже бачили? Як вона називається? Правильно, це сорока. Малята, давайте поглянемо на неї уважно та роздивимось її з усіх боків. Це велика пташка. Подивіться, які в неї міцні лапи. А ще в неї міцний дзьоб. Малята, а хвіст у сороки який? Правильно, довгий. А які у сороки боки? Молодці, боки в неї білі. За білі боки сороку ще називають білобока. Діти, а де живе сорока? Правильно, у гніздечку. А гніздечко її знаходиться на дереві. Діти, давайте трошки поспостерігаємо за сорокою. Подивіться, ось так сорока купається. А тут сорока дзьобом дістає з-під землі комашок та їсть їх.
Ось яка цікава ця пташка. Малята, а я пропоную вам під час прогулянки теж пошукати, чи не зустрінеться вам сорока, та спостерігати за нею. А нам прийшла пора прощатися. До побачення!